Листи малечі з найпотаємнішими бажаннями обов'язково знайдуть адресатів. І допоможуть у цьому не ельфи, а громадські активісти. Івано-Франківськ приєднався до всеукраїнського флешмобу «Я допомагаю Миколаю». Започаткували добру акцію у Львові, а от дитячі послання до святого почали збирати із сиротинців по всій країні. Поміж сотень бажань два десятки від вихованців Тлумацького центру опіки дитини «Рідна оселя».
Доброго дня, мене звати Ангеліна, мені 6 років, я не ходжу ще у школу. Моя мрія – мати ляльку із соскою і коляску. Ну, банально, правда? Люблю я цукерки і банани. Я маю дві сестри і два брата. Знаю, що зі мною є Бог, він може усе мені дати, що я прошу. Молюся до Бога і прошу у нього ляльку із соскою і коляскою. Дякую щиро за подарунки, з любов'ю і повагою, Ангеліна Ящук.
Усі ці прості, але щирі бажання розмістили на сайті Товариства допомоги «Свербивус». Тут дитячі листи і чекають на благодійників.
Ми їх виставляємо на сайт, і будь-яка людина, яка хоче допомогти дитині, вона може взяти цей лист, прочитати, з'єднатися з нашим координатором і виконати будь-яке бажання дитини. Діти дуже різні, діти, які вірять в Бога, які просять хоча б якусь частинку, там, якусь лялечку, якусь машинку, то, що вони не можуть мати іменно від батьків, там, без опіки і так далі.
Охочих підтримати акцію, кажуть помічники чудотворця, не бракує. За лічені дні майже усі послання маленьких прикарпатців розібрали і навіть уже принесли подарунки. Приходять за листами і сьогодні.
І щоб вони в силу тих всіх обставин не відчували ще більшої якоїсь, скажімо так, ну я навіть не знаю, як це сказати, непотрібності в житті.
На подарунки для малечі помічники святого чекатимуть аж до 18 грудня і сподіваються, жодна дитина цьогоріч не залишиться без передноворічного дива. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.